Вітаю, мої любі, з вами, як завжди, Tigrolin та щонедільне оновлення гри Star Stable Online. І так, це оновлення присвячується останній неділі нашого Хеллоуіну, тож, якщо ви там не встигли щось зробити, купити, то обов'язково беріть, робіть, бо це остання можливість восьмого числа листопада, боже, вже листопад, жах, їх приберуть. Відповідно, цього тижня нам додали полювання за привидами, невеличку малесеньку історію про нашого вершника Томпсона, якщо пам'ятаєте. І також відео я випущу про нього трішки пізніше, надіюсь. Воно буде цікавим, дуже надіюсь. <laughs> Але то таке. Також нам додали в бонусній крамничці Морланда цікаві бантики. Такі під минулий той військовий, здається, стиль чорно-фіолетовий. Тож, якщо вони вам потрібні, обов'язково беріть. Ну і також нам сказали, що нам оновили вальтрапи для більш старих поколінь. І як цікаво, вони написали про те, що нові, ну як вальтрапи, те, що з Хеллоуіна, вони цього року додали, а, тобто там, якщо ви бачите, зелений і синій, їх типу в двох, двох екземплярах. Як я розумію, один саме для нових коней, а другий підійде як для нових коней, так і для старих. Проте це таке невеличке оновлення, але давайте будемо проходити трішки ближче до нього. І так, ходімо в цитадель. Так, тож, ой, привіт-привіт. А тут у нас висить завдання у Каспер. Це безпосередньо наше завдання з вершником. Тобто, якщо цікаво, минулого року є відео, обов'язково десь прикріплю вам в посиланні, і там ви можете подивитися, там все озвучую, просто, ну, сенсу його по тридцять разів озвучувати, чесно кажучи, я не хочу, і тим паче планую зробити цікаве відео саме про цього галопера. Тому ходімте до а, наших привидів. І так, зараз ми йдемо до розпорядника нашого замку, нашої цитаделі. Як я розумію, це просто завдання з пошуком душ, які там під час Геловіну просто пішли в світ, і їм обов'язково потрібно повернутися до от восьмого числа. Тож безпосередньо цей чувачок дає нам завдання, адже він не може піти зі свого місця, тому що це його робота, а що якщо там хтось новенький прийде, а він не тут, а він має вести записи. Ну, коротше кажучи, знову на нас завдання все повішали. І е, кожного дня ми маємо виконувати це завдання, нам буде даватися досвід персонажу, так що, якщо що, знайте. І цього разу нам потрібно поїхати у Фіргров, там буде знаходитись якийсь привид, який дуже любить подорожувати, і при житті він любив там лазити на всякі штуки. І наскільки я пам'ятаю, Він там щось хотів на гору Фіргров видратись чи щось таке побачити, знову таки, як кожного року, цей прекрасний Йорвік з самої найвищої точки, і тому ми безпосередньо маємо його спочатку знайти. Він там по дорозі буде недалеко, я тут плюс-мінус покажу вам. Ну, а вже потім ми маємо відвести його на схил, так би мовити. Це, здається, там, де по нитці червоній їхати, і на самій верхівці безпосередньо буде табір. І якби наше завдання виконається, він відпочив і тепер зі спокійною душею може повертатися в цитадель. І, так би мовити, наше завдання закінчується. Наголошую про те, що кожного дня буде якесь нове певне завдання. Не впевнена, чи я буду записувати ролик під кожне завдання, але побачимо, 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 можливо, якщо що, десь в інстаграмі буду вам надсилати відео, щоб ви, можливо, знали, де що і як шукати, бо, на жаль, час обмежений. Ну, а в принципі, на цьому це все-таки невеличке оновлення. Чекаємо наступного тижня, вийдуть чарівні коні. Ну, як чарівні, не чарівні, а просто, ну, ка ве пе ен, всі справи. <laughs> Ви, до речі, вже бачили спойлери, хто вам сподобався. Я щось планувала записувати відео зі спойлерами, але потім якось не було часу і бажання, і тому якось без цього. Але, тим не менше, вони мені дуже сподобались, скажімо так. Ну і буду з вами я прощатися. Велике дякую ще раз за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!